У хаті стоїть особлива таємнича атмосфера. Мерехтливе світло від лампадки змішується із запахами церкви, вимитої підлоги і свіжої випічки. Шестирічний Гринь лежить на печі і із острахом спостерігає за навколишнім світом, що здається йому дивним у вечірній півтьмі. Лякають тіні від знайомих предметів. Ще вранці він був королем, а зараз готовий віддати своє царство, аби тільки прийшла наймичка Санька.
Клацає клямка дверей. Так солодко, з такою полегчістю, так весело клацає сердита клямка. Заходить невдоволена Санька, яку відірвали від роботи. Гринь не знає, що сказати, знає тільки, що йому невимовно любо і легко чути Саньку. Він просить її посидіти з ним.
Він Гринь, а вона наймичка, рябуха. І вона не сміє таким голосом говорити до нього. Але самотність його безмежна, гнітюча. А чорне й кругле в другому кутку печі. Санька не хоче сидіти з ним, бо має багато роботи і нагадує йому, як він ще вдень її ображав. Гринь божиться й клянеться, що більше не буде, аби вона залишилася.
Одначе Санька не дуже вірить присяганням. Скільки раз уже бували вони. А мине лихо, і знову Санька рябуха, знову виделкою вбік. А все ж таки сьогодні цар і Бог у її руках. Гринь плаче, Санька раптом вимагає цукерок. Після вагань Гринь погоджується, але просить казку і пропонує ще й копійку.
Ні, Саня не хоче розказувати казку. Тепер вона старша над ним. Тепер її сила й влада. Але їй хочеться, щоб Гринь прохав її. Їй любо бачити владику на колінах перед собою. Дві цукерки захитують непохитність Саньки. Вона погоджується на казку, але застерігає, що вибере сама, яку казати. Гринь солодко притихає. Своєю казкою Санька тільки роздратувала Гриня. Він і плакав, і шарпав Саньку, але вона була непохитна. Провчивши таким чином Гриня, дівчинка все ж таки його пожаліла і почала розповідати іншу казку, справжню, про хатинку, біленьку дівчинку і злу царівну. Ця казка розчулила Гриня. «Я буду тебе любити, Саню», – раптом говорить він зі сльозами. Санька вміє тоненько-тоненько і так жалібно співати. Вітер у димарі затихає, потім ніжно гуде. Лампадка часто-часто кліпає, ніби набігли їй сльози на очі. Санька зітхає, мовчить і тихенько-тихенько заводить. Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться. Ох, як болить моє серце, самі сльози ллються. І сльози вже котяться по щоках Гриня, а йому справді стає легше. Дві голівки, притулившись одна до одної чолами, міцно сплять на одній подушці.